Панове, усім доброго дня, з вами Пасічник України. Коротше, сьогодні ми з вами поспілкуємося саме чим же ж тим, отим таким неймовірним, корисний оцей продукт, який називається мед. І сьогодні більш-менш детально розберемо цю тему, наскільки це можливо в умовах сьогодення і в умовах відключення світла. Мене звати Пілько Назарій, я дипломований фахівець в галузі бджільництва, і ми починаємо. Панове, мед – славнозвісний продукт, який вже тисячоліттями на столах і не тільки на столах всього світу. По всьому світу мед шанується, по всьому світу мед широко використовується. І в першу чергу використовується він для саме харчування і споживання. Наприклад, якщо ми говоримо про величезні, величезні релігійні всякі різні моменти, то найбільше мед шанується в євреїв, тому що за одне свято євреї можуть з'їсти до 3,5 кг меду. Одна людина. Наприклад, мусульмани, також в мусульманських країнах дуже сильно шанується мед. До прикладу, середньостатистичний мусульманин, людина, яка саме сповідує Коран, вона за один рік споживає приблизно 5 кілограмів меду. Для порівняння, середньостатистичний християнин, українець, який на сьогоднішній день також споживає мед, споживає 700 грам, максимум кілограм меду в рік, що цифра значно, значно, значно менша, майже 400 разів цифра менша. Через то ми хочемо сьогодні для пасічників, для споживачів більш детально відкрити питання саме якості меду. Відразу хочу вас запевнити в тому, що мед – це не ліки. Це великий, великий міф. Це велике, велике протистояння того, що от мед – це дуже корисно, купіть мед і купіть мед просто поїсти. Да? Пасічники всякими різними шляхами намагаються знайти оту золоту середину, яку ми називаємо конкурентною перевагою. І от та конкурентна перевага, як правило, в більшості пасічників, що мій мед на самий найкращий в світі, мій мед самий корисний, тому що він зібраний в мене з вуликів, тому що ці вулики мої, значить він найкорисніший. Насправді весь мед корисний. Мед можна порівняти не з ліками, мед це не є ліки, мед це звичайний продукт повсякденного харчування. Мед можна порівняти саме з апельсином, наприклад, з лимоном, з бананом, з будь-якими продуктами харчування, які ми відразу собі там нагадуємо. Наприклад, я захворів. Піду я куплю собі кілька апельсинок, тому що потрібно організм насичувати вітамінами. От мед можна віднести до такого розряду. Саме мед як корисний продукт харчування. Ми ж не назвемо апельсини некорисними, але коли ми з'їмо відро апельсин за один раз, нам це вже буде некорисно. Точно так само і мед. Якщо ми споживаємо мед і з'їмо там 10 чайних ложок меду в день, це буде корисно. Но коли ми будемо споживати відро меду в день, то ми можемо взагалі загинути. Ось така правда стосовно меду. І ви можете В цьому переконатися, взяти будь-яку спеціалізовану літературу. Нагадую, не потрібно слухати тих людей, які, наприклад, дієтологи. Вони нічого спільного з бджільництвом не мають, вони нічого про той мед не знають, вони мед ліплять, ніби це той самий цукор. Насправді мед і цукор, вони нічого спільного не мають між собою. Нічого. Просто абсолютно. Чому? Не тому, що я бджоляр, не тому, що я займаюся все життя бджільництвом, а тому, що подивіться на цукор, якої він форми. От підіть зараз, візьміть цукор безпосередньо на кухні і подивіться, якої форми цукор. Кристал розсипчастий, білий, інколи жовтий. Подивіться, який мед, яка велика палітра медів. Цукор він практично завжди буде однаковий. Ну, різниця це цукрового буряка і тростяника. А тут дивіться, яка палітра медів, це тільки те, що в нас тут є безпосередньо в магазині. Цукор – це сахароза, це дисахарид, це вже давним-давно відоме явище. Мед – це моносахариди, але в поєднанні глюкоза і фруктоза, але вони вже розщеплені. І давайте зараз більше до конкретики подивимося. Значить, хімічний склад меду, він дуже різний. Ми зараз різні книжечки використаємо для цього всього діла, для того, щоб вас запевнити в тому, що ми, в принципі, знаємо, що ми робимо. І от, наприклад, середній вміст деяких мінеральних речовин в 100 грамах меду. Значить, дослідження 1999 року таким пасічником, точніше, такою пасічницею, вченою, як Заїкіна. Значить, макроелементи, які є в меді. Калій, кальцій, магній, натрій, сірка, фосфор, хлор, залізо, йод, кобальт, марганець, мідь, фтор і цинк. Наприклад, цинку є 94 мг на 100 грамів меду. От така майже 1 грам. Уявіть. Фтору на 100 грамів меду є 100 мг. Марганцю на 100 грамів меду є 34 мг. Калію 36 мг. Кальцію 14 мг. Магнію 3 мг, натрію 10 мг, сірки 1 мг, фосфору 19 мг. Заліза в медові є 800 мг. Уявіть, яка велика кількість є заліза. Йоду є 2 мг, кобальту є 0,3 мг, марганцю є 34 мг, міді є 59 мг. Оцей весь набір, оця от табличка, ось ця табличка, це дослідження, які проводилися вченими. Як правило, отакі таблички можуть написати або дипломовані фахівці в галузі бджільництва, або апітерапевти, або кандидати медичних наук. Наприклад, такою кандидаткою медичних наук є безпосередньо Оксана Корбут, яка писала багато книжок в галузі бджільництва. Вона кандидат медичних наук, працює в університеті Богомольця, при цьому вона глибоко досліджує продукти бджільництва і використовує продукти бджільництва в традиційній медицині, наприклад, такі як віск, прополіс, маткове молочко, трутневий гомогенат, ну або апітоксин, яд бджолиний. І це все є традиційна медицина, і вона широко використовує продукти бджільництва. Далі, давайте подивимося, що ж пишеться в книжечці «Здоров'я на крилах бджоли». Тут про мед, як правило, небагато, але тут автор дає от таку круту рекомендацію, як правильно споживати мед. Не як лікуватися медом, а як споживати мед. Одну столову ложку меду розсмоктуйте ротовій порожнині маленькими порціями, як цукерку, намагаючись, щоб він максимально засвоївся слизовою оболонкою рота і гортані. Потім не раніше, чим через 15 хвилин потрібно випити міцного гарячого чаю, краще квіткового, наприклад, ромашкового. Ось тоді ефект буде набагато відчутніший. І я хочу зупинитися на моменті намагатися максимально розсмоктувати, щоб засвоївся слизовою оболонкою. Тут дуже цікавий момент, оскільки засвоєння меду нашим організмом здійснюється 99%. Тобто, якщо ви вживаєте 100 грам меду, 99 ваш організм використовує. З чим це пов'язано? Американськими вченими, європейськими вченими, турецькими вченими, вченими всього світу вже давним-давно було встановлено, що мед, він має структуру точно таку саму, як плазма крові на 99%. Про що це говорить? Що таке плазма крові? Це коли кров стоїть в пробірці, зверху буде така тоненька прозора речовина, це буде плазма крові. І ось ця плазма, вона на 99% по хімічному складу аналогічна складу меду. Це дуже важливий, панове, момент, оскільки це і говориться про те, що мед організмом завдяки цьому засвоюється на 99%. Це означає, що коли ми споживаємо мед, наш організм його використовує як своєрідний матеріал, як матеріал, який притаманний для нашого організму. Наприклад, коли ми з'їдаємо кілограм картоплі, то картопля не є притаманна для нашого організму. Всередині немає сполук, які були б похожі на картоплю або на крохмаль. Да? Але при цьому всередині є сполуки, є речовини, які так само себе поводять, як кров або плазма крові в даному випадку. Це безпосередньо мед. Це дуже рідкісна така ситуація. Ще щось подібне було досліджене вченими також, це вже така справочка, що наша внутрішня мікрофлора, вона є Аналогічною тій мікрофлорі, яка є безпосередньо в ґрунті, в землі. Здається, так, досліджували вчені, і що та от мікрофлора нашого кишківника, вона аналогічна мікрофлорі, яка є безпосередньо в землі. Тобто воно все є ідентичним. От така от річ. Далі, панове, зверніть увагу на те, скільки є різних медів. Просто подивіться на цю палітру. Це те, що на сьогоднішній день є відразу в нашому магазині. Мед з липи, мед з акації. Це карпатські меди в різних проявах. Це високогірний і першоквітневий збір. Це вейріх мед, це така рослина. Це дикий мед, мед, який зібраний в високогір'ї з диких рослин, ясне діло. Це коріандровий мед, мед, який зібраний з коріандра. Це також закарпатський мед, також можна його назвати там високогірним. А це мед безпосередньо падівий, навіть такий медочок є. Тому ми не можемо казати, що цукор – це той самий мед. Так, це вуглевод, але це вуглевод з зовсім іншими характеристиками і показниками. До прикладу, простіший приклад. Цукор у нас з'явився на столі приблизно плюс-мінус, я навіть не знаю коли, але суть в тому, що цукор з'явився набагато пізніше. Перший цукор, напевно, що все ж таки до нас привезли колонізатори, які добули цукор з цукрової тростини. Це було притаманно для Америки. А от мед на наших територіях був ще за часів Київської Русі, за часів ще, напевно, що неандертальців, палеоліту, тому що мед був завжди, бо бджоли набагато старші за людей на нашій планеті. Чому він був такий цінний? Тому що це єдиний вуглевод в природі, який є солодкий, ми його можемо отримати і споживати. Але чому він такий цінний з точки зору споживання нашим організмом? Ніколи не було в людства такої проблеми, як цукровий діабет. А вона з'явилася. А звідки вона з'явилася? Цукровий діабет – це не можливість організму розщепляти цукор, а саме сахарозу, на прості цукри, які засвоюються вже нашим організмом. Тобто немає інсуліну. Є такий фермент інсулін. І цей інсулін виділяє наш організм для розщеплення сахарози. А діабетики – це тоді, коли організм перестав виділяти інсулін, і його не можна... Інсулін не з'являється, він не може засвоювати цукор. Тобто цукор є вже тоді отрутою, ядом. Ба більше, колись, коли цукор вперше з'явився в аптеках, а він з'явився саме в аптеках, він продавався як наркотик. Він продавався як наркотик, тому що цукор викликає звикання, а саме сахароза. А ось мед Він засвоюється організмом, при цьому він не потребує виділення інсуліну. Скажете, а як так? Він же ж теж якось має засвоюватись? Дуже просто, тому що вже у меді бджола поклала фермент, який називається інвертаза. Інвертаза, вона і розщеплює цукри на моноцукри, на глюкозу і фруктозу. От мед є саме такою сполукою. Далі, панове, є різна палітра цукрів. Є з високим вмістом фруктози, є з низьким, є з високим вмістом глюкози, є з низьким. От падівий мед, наприклад, це мед більш тваринного, чим рослинного походження. На цю тему в мене є окреме відео на каналі, зайдіть, подивіться. І давайте я вам ще зачитаю про мед, а саме, які властивості меду. Да? Це для того, щоб ви розуміли, як визначити більш-менш або якісний, не більш-менш, якісний мед, який ви можете зустріти, наприклад, на базарі. Значить, властивості меду. Перше, це в'язкість. Одна із ознак зрілого меду, вона свідчить про найбільш або найменш вміст води в ньому. Зрілий некристалізований мед, густий розчин в'язкої консистенції. Значить, зрілий некристалізований мед – це густий розчин в'язкої консистенції. Показую. У нас є мед акацієвий і в нас є мед з липи. Як перевірити його в'язкість? Бачили, булька вверх пішла? Раз. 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 Бачите, мед в'язкий, він не тече. Бачите, як? Повітря, яке є всередині. Ох, складно. Раз. І булечка піднімається догори. Дуже це добре видно на акацієвому меду, оскільки він постійно рідкий через високий вміст фруктози. Бачите? Цей мед дещо складніше побачити, оскільки цей мед менш в'язкий, в нього більший відсоток вологості. Це пов'язано з тим, що він не так давно сюди потрапив з вулика безпосередньо. Але він однорідний і є ось ця от булечка, яка піднімається. Якщо б її не було, тобто, ну це можна на воді побачити, якби воно було таке, як вода, то мед тоді 100% фальсифікований. От вам в'язкість меду. Якщо ми, наприклад, подивимося, ось цей мед теж карпатський, та сама історія. Бачите? Я не знаю, чи видно, давай ще раз перекинемо, подивимося раз. Ось до цієї сторони. Хлопс, як піднімається догори. Та сама історія. Це на рахунок якості меду. Далі. Також одною з явних ознак саме якості меду є його безпосередньо кристалізація. Ну, до прикладу, у нас кристалізований ось цей мед. Оце закристалізований мед. Це мед з безпосередньо з коріандра. І він закристалізований. Тому що він не може стояти довго не закристалізований. Але він ще не весь закристалізувався, бачите, часткова кристалізація, оскільки є певний період, за який він буде кристалізуватися. І ось цей мед з паді. Він також вже кристалізований. Просто в банці це погано видно. Але от я не можу нажати. Бо ось цей карпатський, то він, бачите, не кристалізований. Ми можемо нажати. І тут булька буде, бачите, піднімається. Це лайфхак своєрідний, завдяки якому ви можете дослідити якість меду. Про що свідчить кристалізація? Кристалізація свідчить про те, що мед перший зібраний з хрестоцвітих, це перший момент. В ньому є висока концентрація пилкових зерн, це другий момент. Третій момент – кристалізація. Якщо мед вже закристалізований, тобто там місяць після відкачування меду, це свідчить про те, що в ньому високий вміст глюкози, а низький вміст фруктози. Якщо ми подивимося на акацієвий мед, він не кристалізується роками, тому що тут високий вміст фруктози. Про що це свідчить? Тут маленька кількість цукрів, це значить, ну саме глюкози, це значить, що організму нашому він ще легше засвоюється. Тому саме такий мед радять споживати діабетикам. І вже на моїй практиці мега велика кількість людей є, які приходять, кажуть, в мене цукровий діабет, дайте мені меду. Я їм завжди пропоную акацієвий мед. І всі, як один діабетики, кажуть, я коли споживаю мед, в мене рівень цукру в крові не піднімається. Єдина задача, яка стоїть в такої людини, купити справжній мед. Справжній мед можна купити в пасічника безпосередньо. Або нас. Ми теж маємо справжній мед. <laughs> Ладно, це на правах реклами. Ідемо далі. Ще про мед. Незрілий мед з підвищеною кількістю води, рідкий, в'язкість його невисока, густина низька, швидке стікання меду по стінках посудини чи з ложки є ознакою його надмірної вологості. Ну, давайте про стікання подивимося. От також у нас тут, бачите, є мед, який вже частково кристалізується. Відкриваємо кришку, беремо ложку для меду і набираємо цю ложечку. Фішка ложки для меду, я думаю, що вам відома. Коли її крутиш, то мед не буде збігати. Бачите? Головне крутити. І мед, навіть коли він рідкий, він не буде збігати. Бачите?
Так, ми додаємо мед в воду. Бачите, як він помаленьку збігає. Він не просто весь стік і все, він помаленьку збігає. Це одна із явних ознак якості меду. Паралельно з цим я вам зараз демонструю варіант, як потрібно споживати мед для кращої засвоюваності організму. Дивіться, така штука, що оскільки мед він є для організму нашого характерним продуктом, наш організм його з радістю сприймає, якісно засвоює, мед допомагає репродуктувати наші клітини. Наш організм постійно знаходиться в стані оновлення. І коли ми споживаємо мед, в організм потрапляють ті ензими, ті мінерали, ті вітаміни, ті сполуки, які допомагають для організму відновлювати клітини. І коли ми будемо споживати на регулярній основі мед, як звичайну їжу, то, ну, простий приклад, не буду вдаватися в глибоку науку, просто простий приклад. Коли наш організм кожного дня відновлює, наприклад, 1000 клітин за стабільних нормальних умов, да, то ми йому можемо допомогти з'їсти кілька ложок меду, і наш організм буде відновлювати 1200 клітин. Завдяки цьому організм буде в постійному процесі омолодження. Цьому підтвердження є те, що пасічник – це єдина в світі професія, яка є професією довгожителів. Пасічник – людина, яка довго живе. Куди не гляньте, ті люди, які все життя займаються бджільництвом, вони в 50-60 років виглядають на 40. І це постійна стандартна ситуація, що пасічники вони завжди молодо виглядають або живуть довго. Як правило, середній вік бджоляра на планеті 75-80 років. Це доволі довго. Дуже багато хто заживає і до 100 років. Це пов'язано саме з тим, що пасічники постійно контактують з продуктами бджільництва в різних своїх проявах і постійно споживають мед. За рахунок постійного споживання меду в пасічника постійно оновлюється і омолоджується додатково організм, тому що мед сприяє відновленню або утворенню нових клітин. І їх утворюється тоді значно більше. Ось так ми взяли ложечку меду, розмішуємо в звичайній воді. Це, до речі, дуже файний спосіб переносити жару. Ми таку водичку робимо, охолоджуємо її. Ви просто погляньте, наскільки цей мед чистий, що в ньому навіть осаду немає. Він розчинився в воді повністю. Спеціально взяли таку колбу, щоб вам було видно. Це, панове, акацієвий мед, який там був.
О, бачите, як рідина збігає, скапає прям, а мед збігав. І, панове, за ваше здоров'я підніму я цей келих води з медом, щоб мої клітини відновлювалися, і ваші клітини також будуть відновлюватися, якщо будете споживати таку всю круту штуку. І зараз ми ще розвіємо один міф, який глибоко сидить в свідомості наших людей. Ай, яке воно добре. А саме нагрівання меду. В цій книжці є окремий розділ стосовно нагрівання меду. Панове, мед гріти, звісно ж, не треба. Для чого його гріти, якщо його не потрібно спеціально готувати? Але при нагріванні меду нічого страшного не відбувається. Там понавішували всякі гіперексперти, що утворюється яд. Вони самі не знають, звідки ту інформацію брати, і вони, ну просто там один сказав, другий додав. Знаєте, ОБСББ. Одна баба сказала, друга додала. Оце щось типу цього роду. І що відбувається, коли нагрівається мед? І коли нагрівається цукор? Коли нагрівається цукор, вивільняється спеціальна речовина, яка є проміжною ланкою в розпаду вуглеводів на білки. Проміжною ланкою є. І та речовина називається гідроксиметилфурфурол або оксиметилфурфурол. Це одне і те саме. Або можете зустріти в західній літературі ГМФ. І цей гідроксиметилфурфурол, коли він виділяється при нагріванні вуглеводів, то про всі вуглеводи, які нагріваються, вони будуть виділяти оксиметилфурфурол. І воно вивільняється. І цей оксиметилфурфурол є прозорою речовиною. От, якщо його збільшити, він буде приблизно виглядати ось так. Є прозорою речовиною і є проміжною ланкою розпаду вуглеводів на білки. Ну, коли там утворюються ці всі сполуки. І цей оксиметилфурфурол утворюється при нагріванні саме. І якщо до порівняння нагріти 100 грам меду, в 100 грамах меду ми знайдемо приблизно 0,5, 0,7, ну максимум міліграм оксиметилфурфуролу. Якщо ви нагрієте, наприклад, каву до тої ж самої температури, ту саму кількість кави, то отже в каві буде 6-7 міліграм оксиметилфурфуролу на 100 грам. А якщо ми візьмемо, до прикладу, цукор, то там буде до 15 міліграм, нам може й до грама доходити, оксиметилфурфуролу на 100 грам цукру. Панове, при розпаді сахарози оксиметилфурфуролу виділяється в 200, в 300, в 500 разів більше. В вашому улюбленому варенні, яке ви варите кожного року, додаєте туди мега велику кількість цукру, там така величезна концентрація оксиметилфурфуролу, що вам навіть не передати. А коли ви робите каву і споживаєте каву, то оксиметилфурфуролу в тій каві в рази більше, чим оксиметилфурфуролу безпосередньо в медові, який там також може бути.
І оксиметилфурфурол, саме головне, з організму виводиться через 20 або за 24 години. 24 години оксиметилфурфурол з організму вивільняється, виводиться шляхом видалення організму сечі, наприклад. І ось цей оксиметилфурфурол в медові, він абсолютно не страшний. Він не є так, це є консервант, але в величезних дозах. Але щось дивне, да? Ми споживаємо каву, в каві є величезна кількість оксиметилфурфуролу, плюс ми додаємо туди цукор, цукор його стає ще більше, і ви до сьогоднішнього дня ще живий, щось дуже сильно дивне. Але коли ви будете додавати мед в каву, то є така штука, що в медові є ще інші ферменти. Каталаза, амілаза, діастаза, інвертаза. Їх там величезна кількість. І от саме ці ферменти допомагають вивести швидше оксиметилфурфурол з вашого організму. Саме тому я рекомендую пити каву з медом, чай з медом і все, що можна замінити цукор на мед, все пити з медом. Чому? Тому що це корисно, ні в якому разі це не ліки, плюс це смачніше, чим з цукром, в рази смачніше. І таким чином ви зробите для свого організму невеличку послугу. Ви омолодите свій організм. От така вся штука. Тому пийте каву з медом, пийте воду з медом, ще сюди додати буквально кілька листочків м'яти, кілька кубиків льоду, і це буде мега смачний напій в жару на пляжу. Ну і звісно, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми говоримо про бджільництво, ми говоримо про бджільництво з точки зору бізнесу, ми говоримо про бджільництво з точки зору споживання, тому що дуже велика кількість інформації, яку ви ще не то що не знаєте, ви ніколи навіть не могли її чути, оскільки про неї ніхто не говорив. А ми про це говоримо. Ми по факту доносимо до людей цілком доступну інформацію, але на якій дуже довго був умовний гриф «секретно». Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.